Шановне товариство, всіх вітаю! У нас, як бачите, ребрендинг каналу, змінилась назва, назва стала легша, простіша, легше запам'ятовується. Поміняв я ось аватарочку на каналі, уже усі наші три автомобілі в зборі тепер на каналі, і про них буду знімати відео, про їх обслуговування, ремонти, про будні з ними. Отже, друзі, далі будемо з вами тут на каналі. І дякую за ваші лайки, за ваші підписки. У нас вже практично скоро і 1000 буде, да, підходимо до такої ось гарної цифри. Всім дякую вам, приємного перегляду. Вже пройшло більше місяця, як я їжджу на ENV 200. Вже були зроблені перші ремонти, перші вкладення грошей. І думаю, пора підбитися по роботі, по цінах. Ось я вам зараз прикладу листок з сервісу. Зроблена була вся абсолютно підвіска. Що вимагало питання, зразу сказав, міняйте. Що навіть таке під знаком питання теж міняйте, щоб я був повністю впевнений в автомобілі. Ну і мені поміняли. Вся ця радість мені вийшла. Ось дивіться листочок. І ось бачите, це все мені встало в доларах, якщо порахувати приблизно 600, можливо там 20 доларів. Отак. Ну, звичайно, автомобіль був досить таки запущений і лишилися з нього запчастини, які я потім здав в металолом. Ось відео, в якому стані були запчастини, диски були настільки ржаві і страшні, звичайно, їм була тільки одна дорога в утиль. Підвіска підвіскою, вона то зробилася, але ось редуктор, це викликало в мене найбільше занепокоєння, того що коли я купив машину, вона ось як їхала, і на певних швидкостях просто робився такий гул, і я думав, що це по-любому редуктор. Ось вам, яке було масло, можете подивитись. Ось таке масло злито з редуктора. Тут навіть ось на камеру видно стружка з редуктора, так? І от такий фільтр. Я ще коли <laughs> вийняв фільтр, як я ремонтував коліса, побачив, в якому стані фільтр, мені аж погано стало. Я зрозумів, що там в редукторі, що там нічим не краще. По факту, да, було багато стружки на пробці. Ну, що маємо, то маємо. Але все добре, що добре закінчується. Це не редуктор, з редуктором жодних проблем. Замінили мастило. Це гул цей давали саме покришки, а саме зимові покришки, які були вдіті навпаки, протектором навпаки. Так от в Норвегії їздили, в них воно так і там гуло. І я поміняв на літні покришки, і гул відразу ж пропав. Хоча ви, як бачили на відео, там стружка, там, звичайно, не все добре, і В принципі, ну, поки автомобіль їде ідеально тихо, а як воно буде далі, не знаю. Можливо, це мастило взагалі не міняли і ось стільки стружки там набралось за 250 тисяч. Шкода, що хлопці на сервісі не сфотографували стружку, але казали, що на пробці її було досить таки достатньо. І черговим вкладенням в автомобіль стала резина. Цей комплект чотирьох літніх покришок став мені в $100. Досить таки непоганий протектор. Ось Continental EcoContact 6 195 на 65 на 15. Це трошки більше у нас, ніж завод 185 на 65 на 15, але по факту авто стало трошки вище. Можливо, менше проїжджає, не знаю. Але в принципі нічого особо не притирає. Вивертаються колеса, все добре. Тож, кому треба лишній сантиметр в кліренс, ось можете поставити резину в такому розмірі. Відносно нюансів по кузову, то те, що я зробив сам, це задня ляда. Ось ви можете подивитись деякі моменти на відео. От вам всі кайфи норвежських машин. Зняв ліхтаря, а тут вже була така корозія, підчистив очисником. Через декілька років, якщо тут на це місце не звернути увагу і не виправити його, будуть насквозні дири. Оцинкував це місце, вже можна спати спокійно. Треба ще ту фару відкрутити, глянути. І яке в електроводів життя. Поки одну машину робиш, друга стоїть, заряджається. Ось тут так. Зараз будемо поправляти, цинкувати і закривати. По цій стороні все набагато краще. Ну і щоб зовсім спати вже собі спокійно, вирішивши заглянути сюди контрольно. Уявіть, чим там посипають дороги. От видно незахищена деталь, тримач камери. Згнила просто. Зараз буду якось відновлювати. Ну, від неї вже, чесно, мало що залишилось. І от під безключовий. Такий самий стан. І воно тут це тримач, ручка, щоб відкривати двері. І воно від нього ржа передається на кузов. А зробили б нормально оці всі деталі, обробили, поставили захист їм би зробили. І таких би проблем не було б. Принаймні б на довший час. Ну все, чистота і красота. На деякий час про це місце можна забути і бути спокійним. Тут ось цікава точка контактної сварки, от бачите, тут вона. Тут все нормально. Тут чогось здулося пухирьом і видало ржавчину. Все зачистив, зацинкував, номер перекриє. Буде фарба в колір автомобіля, підфарбую точечно. Не знаю, ліпить сонце, ви щось будете бачити, не бачити. Ось так просто підфарбовував.
Повитравлював іржу. На даху абсолютно так само фарбою просто підмалював, щоб воно не гнило. І наразі з цим усе. Ось тут підправив. В очі сильно не кидається, да й добре. Більше ж по кузову я нічого і не трогав. Записався до автомаляра в чергу. Як вияснилось, у нас автомаляра дуже зайняті люди і до них не так просто попасти. Але все ж таки чекаю своєї черги, тоді буде рихтовка. Думаю, буду передувати капот повністю і відповідно те крило. А ті такі місця, можливо, точечно от, підправлю, да й все. Мене такий ремонт більш ніж влаштує. І по грошах це буде, вважаю, не дуже накладно. Що стосується трансформації салону, то тут просто, просто бомба. Я не можу нарадуватись після ліфа. Це, знаєте, ніби ти боксер і ось ти боксував до того з одною рукою, а другу тобі зав'язали, а тут розв'язали дві руки. І ти такий <laughs> вже набагато маєш більше можливостей перевезти різні речі. А мені ось скільки всього приходиться возити. Раніше те, що я не міг робити, тепер ця машина дає нові можливості. І в роботі, і ось біля хати ви будете бачити оцю щебеночку, вимостку, все робив, вже возив цим нісанчиком. Бо можливості багато щебенки привезти нема, а цим можна собі грузити і возити. Така вам буде нарізочка відео, фотографій, що я возив. Порадійте за мене. Ось бачите, і ось таке приходиться возити. Так що, хто там в коментарях писав, що от, краще було б купити хороший автомобіль. Да не треба мені хороший ідеальний автомобіль. Хороший ідеальний автомобіль як? Ну, звичайно, буде жалко всяке таке возити. А тут возиш і не паришся. Навіть і таке буває. Ось так перевозиться трьохметровий профільок. Чуть на діагональ, і он він там ось в багажнику, бачите. Ось така чудова хазяйська машина. Треба каміння привезти. Ось, будь ласка. До речі, машина тяне, взагалі не відчуває. І от по кліренсу.
І перевести стіл теж, будь ласка. Автомобіль для пікніка. Подивіться, скільки місця, я балдею. Отже, хто додивився до кінця, щиро вам вдячний. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. А ми з вами побачимось обов'язково. Щасти!